Привіт, друзі! Я Надія. І зараз я розповім вам, що ми зробили у вересні на об'єкті S один Obolon. Кладка стін. Закінчили на восьмому поверсі, майже завершили на п'ятому, сьомому та дев'ятому. Вікна. Повністю встановлені на тринадцятому та чотирнадцятому поверхах. Фасад. Дев'ятий поверх готовий, на десятому та одинадцятому йдуть роботи. Балкони. Монтуємо кронштейни та металоконструкції. Системи будинку. Стояки опалення та водопроводу підняті до п'ятнадцятого поверху. Всередині. Продовжуємо штукатурку на кількох поверхах і стяжки на балконах до п'ятого поверху. А тепер плани на жовтень. Кладка стін завершуємо на п'ятому, сьомому, дев'ятому і розпочинаємо на чотирнадцятому. Вікна встановлюємо на п'ятнадцятому поверсі. Фасад. дванадцятий поверх завершимо на тринадцятому, чотирнадцятому чорнове оздоблення. Балкони, нові металоконструкції і перші фіброцементні плити. Всередині продовжуємо штукатурку, стяжки та монтаж поповерхової системи опалення. S один Obolon росте швидко, роботи йдуть наповну, і зовсім скоро цей проєкт стане справжньою окрасою Оболоні.